Неформали, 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 блять, люблю.
До речі, це підношення, тобто ця мапа не випала, це... Вони реально хочуть Raccoon City. Та за що? Ха-ха, я думаю, він обісрався дуже сильно. Nice. Ну, я знав, що він забайтить мене. Ну, принаймні спробує, але ні. Бо він палетку не скинув, це було очікувано. Він знав, що він нокнеться, ну він проїбався. О, і... Оп. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Хей. Nice. Він відхилюється, він що, старий DBD грає? А, ой, він туди побіг взагалі. Ну, блядь, у нього аптечка, я не хочу його кидати. Куди він дівся? Окей. <laughs> В лавку врізався, nice. Пацани! У нього шприц був. Сітьк. О, да, Блайт. Тобі цього якраз не вистачало подвійної дози. Ай-яй-яй. Що ти тут робиш? Ну, у мене шансів затащить 0. Шансів затащити 0.
Ну да, подвійна доза, як завжди. А, оу. Fuck. Пішов на. <laughs> Типу, непогано зіграно, але можна було краще. Ну, від нього. Я за себе не кажу. Я жахливо зіграв. І ще одна мапа з класною геометрією. Вау. Ну, я стукну. Nice. Нокнув швидко доволі. Він помилку зробив, що відхилювався там. Типу, нащо? Не знаю. Nice. У. Коротше, десь взірвався ген. Це добре. Ого, де вона заховалась? Воу, воно прозоре, ця текстурка, серйозно? Ні, уявіть собі, прозора текстурка, вау. Підвал. Що ще робить?
А, я не знаю, я не знаю, я не знаю. Ну, може бути той ген. Сейбл сидіть на ньому. Може бути, що вони до цього повернулись. Він майже долав. Тепер вони до підвалу біжать, да, і зараз буде double heal. Ой. Вау. Що була за помилка? It's able, вау. Вона прямо до мене в обійми пригнула. О. Ну, окей, якось так. Я намагався. Так, вони десь відхилялись. Я так зрозумів, на тих воротах, правильно? Да.
А. Йоу, йоу, йоу. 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 У. Чекай. Йоу, це камбек? Виходить, що так? Це мене, типу, підсейвило, ну, точніше, не підсейвило, а пожаліли із-за того, що я нив на погану геометрію. Лоу, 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 3К, nice. Воу, оце нанив. Ну, блін, я на записі набагато гірше граю за Блайта, чомусь мені складно моментально думати і коментувати. Блайт — це такий персонаж, де ти моментально думаєш, як би там в яку стінку стукнутись і як далі побігти там. Це так. Воу. Ха, непогано. Ні, хороший матч, хороший матч. Типу, Клодетка, да, сама потна була із них всіх, а так ніхто.